Привіт, коуле. Міс, ви палаєте. Як оригінально, що скажіть, що між нами спалахнула іску. Тані, у вас горить блокнот. <звук> <Забуйте>. <звук> <звук> О, Господи. Алкоголь, вогонь огонь, та парочка. <звук> Кол Девіс. Джонс. Підтримка місії на місяць з боку населення просто нульова. Тут щодня щось ламається. Нам каюк укотре. Або ж вибухає. Космічна програма це повний балаган. Наса потрібен профі з маркетингу, а кращої, ніж ви немає. Перепрошую, що ви тут робите. Я вас вистежила, бо відчула зв'язок душ. Що? Та жартую. Я тут працюю. Рекламую місяць. Знаєте, пісеньками й віршиками НАСА не розкрутиш. Завдяки мені ці хлопці переплюнуть бітлів. Хто це? Для мене це особисте. У нього моє ім'я. Ви сказали, що не даєте інтерв'ю, тож я дублерів найняла. Я на Кастинг. І хто це? Це ви колоритний персонаж. Шістдесят місій у Кореї? У мене п'ятдесят дві місії в кореї. У мене п'ятдесят дві місії в кореї. Ну як? Що? Увесь світ спостерігатиме. Не можна, щоб нас обігнали совєти. Потрібно зняти. Запасний варіант висадки на місяць. Тобто постановку про це не повинна знати жодна людина. Я на таке не піду. Тоді вас уб'ють. Який у мене бюджет? О боже. Про місяць я знаю куди більше, аніж про вас. Чекаю команди для запуску. Якщо ви підробите місію, тоді все, чи ми жертвували. Піде коту під хвіст. Ви досі наплаву лише завдяки мені. Чотири. Три, дві. дві. Одна. Одна. І... Мій армстронг якась плаксива розмазня потрібно перезняти. Краще б ми взяли кубрика.